З футболу
Пам'ятаємо, що попри святкові дні, які вже завершили, мав виступати Вадим Таранушич, але зазнав пошкодження на передматчевій розминці.
Юрій Бакалов. Команда Ворскла, футболки сірі.
На жаль, у чужа зараз подача кутового, удар Ворскли не вийшов. Добивання ліквідує небезпеку. Черниш подає до карного майданчика, навіть до воротарського майданчика. Підбирання за Ворсклою, але от прибор грали. Локомотив Колос 2. Подача з кутового, зараз удару від Ворскли немає, підбирання теж немає, і отут тільки м'яч. Тому що з ними однозначно краще, ніж без них. Зараз передача на Сергійчука, вийшов Єрмолов з воріт. Підбирання від Одинцова і передача на Карпуся. Карпусь на Островського. Островський в одне торкання на Карпуся. Захар входить до штрафної, що рефері. Рефері показуватиме, напевно, картку за симуляцію, показує вільний удар. Багінський на голкіпера. І там розібрався Єрмолов. Більш інтенсивна гра. Зараз Дувняк із м'ячем. Відпасував праворуч. Входить до штрафної площі футболіст Тростянця. Простріл і там не зумів замкнути якраз часу. Клюс. Сліпухін. Відбирання від Ворскли, від Кулаковського. Кулаковський на Островського. Островський продовжує, але засильно.
Заміна в команді Ворскла.
Запускає Дувняк Сергійчука. Сергійчук у штрафному майданчику виконує простріл під удар. Простріл і м'яч у сітці. Забиває Тростянець. Рахунок 1-0. Відзначився 11-й номер Євген Проданов з передачі Михайла Сергійчука. Подача до карного майданчика. Кулаками відбиває Єрмолов. Подача до штрафної площі, винесли м'яч тростянчани. Їхня контратака. Шаповал з м'ячем, 78-й номер проривається вперед. Там одразу два футболісти можуть отримувати передачу. Йде пас на Клюса. Положення поза грою. Удар у нього не... На жаль, над Сумщиною. І Полтавщина так само в зоні ризику завжди перебуває біля м'яча. Дальній удар по воротах, і Єрмолов надійно фіксує. В центрі поля ніхто не лишився. Черниш м'яко навішує до карного майданчика. Скидання Ізотова. Перший на м'ячі голкіпер. Добивання, м'яч у сітці, але гол не зараховано. Вважає головний суддя через порушення правил. Виступав, і сьогодні його колишні одноклубники тепло привітали з першої команди.
Заміна в команді Тростянець. Замість 13-го номера Михайла Сергійчука на поле вийшов Станіслав Деревинський, номер 77.
На мій погляд, серйозне підсилення для Тростянця.
Розіграли м'яч. Сліпухін, дальній удар і повз стійку пролітає м'яч після удару від Тростянця. Передача на хід Деревинському, але того випереджають оборонці. Не просто випереджають, подивіться, це вихід 4 в 4 від полтавців. Островський. Островський проходить захисника. Волошка прострілює. Удар по воротах від Сердюка. Рахунок зрівняно. 1-1. Забиває Артем Сердюк. Ну і зафіксуємо прорив від Владислава Островського. Команди гостей подача до штрафного майданчика, немає удару. Натомість є вибивання від Черниша жовтими. І повертається м'яч до 99-го номера. Коваленко, простріл. Підбирання за Тростянцем. І удар, але по нозі. І це червона картка Тишинінову, тому що в нього попередження вже було. Команди у рівних складах. Максим Кухта. Передача на Черниша. Черниш якраз може виконувати удар. Подачу, м'яч у сітку! Який гол забиває Дмитро Черниш! 2-1, Ворскла-2 забиває на останній хвилині основного часу. Вже навіть додано. Приймає м'яч, передача на Сліпухіна. Сліпухін шукає варіанти знову на Коваленка, не точно, і це вже в наш бік летить м'яч після торкання Черниша. Дмитро Черниш останній, хто торкнувся м'яча у цьому поєдинку, останній, хто відзначився забитим м'ячем. 2-1 перемагає Ворскла. Фінальний свисток арбітра Олексія Бородавки сповіщає про вольову перемогу полтавської команди у цьому поєдинку.